Я вітаю вас, скорпіони, і зараз для вас астрологічний прогноз на серпень двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна, і я не просто роблю астрологічні прогнози, а я розповідаю людям про те, як космічні енергії через планети впливати будуть на вас протягом цього часу, і як можна їх збалансувати, згармонізувати всередині себе для того, щоб бути більш щасливими і для того, щоб зовні ви відчули також комфорт і задоволення від життя. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, серпень для вас, скорпіони. Почнемо з того, що четвертого серпня у нас відбудеться молодик. Народиться він у знаку Лев. А для вас це десятий дім. І у вас тут ви відчуєте ресурс у кар'єрі, у своєму професіоналізмі. Новий статус можете отримати, можете відчути успіх. Тут також про ділову нерухомість. Можливо, ви щось захочете купити, будете планувати своє робоче місце, зробите його більш комфортним. Взагалі це благополуччя на робочому місці, от де ви знаходитесь, де у вас проходить ваше соціальне життя і де ви реалізуєтесь як професіонал. Покращення. Але відмітимо, що вже п'ятого серпня у нас Меркурій іде ретроградно, і він, до речі, іде у знаку Діва. А це для вас одинадцятий дім. І Венера туди ж у нас заходить в Діву також п'ятого серпня. Тобто вони там зустрічаються. І, здавалося б, Венера – це нам про щастя, про баланс, про гармонію, але Меркурій – це зовсім про дисбаланс, це про стан хаосу і про стан незапланованих подій. Але ми всі люди розумні, і ми можемо розуміти, що ці енергії нам даються для того, щоб ми щось більше зрозуміли, щоб ми опрацювали, можливо, своє минуле. Тому що Меркурій, він повертає нас в ті ситуації, які вже були і, можливо, відбувалися, але ми щось там недоопрацювали. Якось невідповідально ми віднеслися до тих подій, можливо, мало дисципліни проявили. І зараз саме час, щоб сюди принести зміни, щоб це змінити, щоб ці стани змінилися. І отже, скорпіони, у вас одинадцятий дім. І що хоче для вас опрацювати Меркурій, скорпіони? Він хоче, щоб ви визначились, яка ваша професія, хто ви у колективі, взагалі, чи ви займаєтесь творчістю, які ваші таланти, чи ви їх розкрили, чи ви їх показуєте в соціумі. Взагалі у нього питання, а ви реалізовані, а ви щасливі в соціумі, у колективах, чи у вас є повага, е, від колективу, від людей, від груп людей, чи ви задоволені. Мінуси, звісно, це сумніви в собі, це невпевненість в собі, небажання бути у великих колективах, бажання закритися, скорпіони, і нікого не бачити, ніякі таланти не втілювати, самореалізація вам не потрібна, ви хочете хаотично, так от просто, як вітер в полі бути і не зрозуміти взагалі, хто я. Але Всесвіт цього не хоче, він не любить такі стани. І він не хоче, щоб ви взагалі витрачали свої сили на ці сумніви. Тому що Меркурій – це про наші сили, наша життєва сила, і куди ми їх взагалі витрачаємо. Це е, дуже важливо, щоб ви на цьому зосередились. Де ви шукаєте щастя? Можливо, не там ви шукаєте щастя. І е, із-за того, що самореалізації нема, ви можете відчувати стан одинокості, стан покинутості і тривога через це, що взагалі Всесвіт вас не любить. І що з цим робити? Дисципліна однозначно. Ви берете в руки управління своїм життям однозначно. Ви з Меркурієм домовляєтесь, що ви хочете бути щасливим, хочете бути реалізованим, і ви дійсно на ділі хочете це показати Всесвіту, що ви готові бути самореалізованим. А Венера вам тільки допоможе, тому що вона за те, щоб ви були гармонічні. Колективи вам, до речі, можуть допомагати. Якщо ви справді знайшли той колектив творчих людей, де оточення вам надає сили, можете на них спиратися. Краще проговорити. По Венері найкращий стан – це коли ви проговорюєте свої емоції, тому що одинадцятий дім – це також про наші емоції, або позитивні, або негативні. Краще їх проговорити з людьми. З тринадцятого по двадцять сьоме серпня також відбудеться е, напружений такий аспект. Юпітер, а він зараз поєднаний з Марсом, і він дасть квадрат на Сатурн, а для вас це із восьмого дому у п'ятий. І тут ви бачите, що може бути, що е, вимушене таке зниження ділової активності, вам нічого не хочеться робити, або вам хочеться лінуватися, вам взагалі хочеться просто відпочивати, якісь розваги, дивитися е, там якісь, не знаю, фільми і ще ж якось себе розважати, тобто емоції зливати кудись, е, на якісь події, які взагалі вас не стосуються, і нічого не вирішуєтесь. І закриті якби перспективи і можливості, тому що е, Сатурн, він дає такі обмеження і пригнічені такі стани. Він взагалі тормозить всякий розвиток, а Юпітер – це про розвиток, а він його притормажує. Чому? Бо ви не туди зливаєте енергію, зливаєте на якісь м, речі, м, які не дають вам розвитку. От що я хочу сказати. Ну, нічого, це все е, зміниться. І, можливо, ви хочете отримати якісь великі кошти, і це вам буде для розвитку дуже добре. Але поки що, поки ви не зрозумієте взагалі, хто ви і яка ваша ціль, то може бути в цьому питанні напруження. Можливо, ви хочете від держави отримувати якесь фінансування, можливо, допомогу, то також поки що напруження. І нові перспективи, нові можливості, нові проекти також поки обмеження. Але е, все це пройде. Основний пік такий самий цього напруженого аспекту буде двадцятого серпня, потім він піде на спад. І у нас дев'ятнадцятого серпня відбудеться ще повня у знаку Водолій, а для вас це четвертий дім. І це, до речі, ваша сім'я, ваш дім, де ви проживаєте. Саме там ресурс, шукайте його там. Я думаю, що ваші домашні люди вам повинні допомогти. Вони вас підтримують у всіх ваших питаннях, у всіх ваших починаннях. І е, взагалі день, знову ж таки, трохи складний, тому що я сказала, те напруження, воно буде діяти майже до кінця місяця. Ця повня, вона і дасть кульмінацію, але старайтесь зараз більш балансувати свій внутрішній такий стан. В сім'ї, вдому, вдома можете відпочивати, з ближніми проговарювати ці всі свої стани для того, щоб утриматися в гармонії. Створіть таке власний такий простір в своєму домі, де вам комфортно. І там перебувайте, скорпіони, щоб вам було е, надійно. Е, приберіть те, що вас дратує. Можливо, це і телевізор, я не знаю, що вас дратують, можливо, якісь люди в домі, можливо, тваринки. Можете поки з ними не спілкуватися. Спілкуйтесь тільки з тим, що вам приносить радість. І тримайте в собі всередині цей стан радості. Він вам буде дуже, стане вам в пригоді. Створюйте такі е, моменти щасливі, приємні для себе, що ви любите, можливо, каву, можливо, цукерки. А можливо, і серіали, якщо вони вас надихають, якщо вони вас заспокоюють, ну то можете поки подивитися їх. Але не сильно витрачайте туди ресурс і свій час, тому що Меркурій, він любить, щоб керували своїм часом люди раціонально. І щоб е, цей час давав вам сили. Якщо ці серіали або що ви там дивитесь, читаєте, е, дають вам силу, використовуйте. Якщо забирають, є ж трагічних багато дуже сцен, які забирають наш ресурс. Цього не потрібно. І в цей час зовні буде задоволень мало, так що генеруйте їх знутрі, зсередини себе. Але радісна подія двадцять сьомого серпня Венера дасть прекрасні два аспекти, тригони дасть на дуже сильні планети, потужні, і на Уран, і на Плутон. І для вас Уран в сьомому, а Плутон саме у вас стоїть в четвертому, так, у Водолії.
Так що е, готуйтесь до прекрасного. В кінці місяці, скорпіони, ви е, відчуєте це щастя. Венера, яка у вас взагалі ж зараз знаходиться в одинадцятому, що я вам казала про емоційні стани, про творчість, про ваші м, таланти, про ваші можливості взагалі як творчої людини, як показати себе в соціумі. Венера вам дасть стан щастя після двадцять сьомого, ви відчуєте і радість, і красу, і м, так, стан обізнаності, що до вас будуть звертатись люди, і ви будете інших надихати, ви колективи зможете надихати на те, щоб бути щасливим. І Уран в сьомому – це про партнерські стосунки, і Плутон в четвертому – це про вашу сім'ю. Тобто через щастя в соціумі, як професіонала, ви відчуєте задоволення і з партнерами, і в сім'ї. Кінець місяця для вас буде щасливим, отоді вже разом радійте, відпочивайте зі своєю сім'єю, зі своїми людьми, зі своїми коханими, дітьми. І Меркурій двадцять дев'ятого піде прямо, і вже можете активно діяти. Скорпіони, можете включатись в любі проекти, нові, можете робити щось, він вам буде тільки допомагати. І я вам бажаю успіху і щастя, і всього найкращого.